Вірш на сьогодні, книга Відкриття, двадцята глава, п'ятий і дванадцятий вірш. А остальні мертві не ожили, доки не скінчиться тисячу років. Також бачив я мертвих, малих і великих, що стояли перед Богом. І так читаємо значення цих віршів. Суд над остальними мертвими є описаний у віршах дванадцятий по п'ятнадцятий вірш. Читаємо цей, про цей суд. Також бачив я мертвих, малих і великих, що стояли перед Богом, і розгорнуто книгу, ще іншу книгу розгорнуто, то єсть життя, і суджено мертвих з того, що написано в книгах по ділам їх. І дало море мертвих, що в ньому, і смерть, і пекло дали мертвих, що в них, і суджено їх кожного по ділам їх. А смерть і пекло вкинуто в озеро огняне. Це друга смерть. А коли кого не знайдено написано в книзі життя, то вкинуто його в вогняне озеро. Читаємо далі коментар із книги денних записів. Той суд прийде в останній пробі, коли сатана буде випущений з в'язниці своєї при кінці тисячі років. Ані вірні старинні мужі, описані в одинадцятій голові до жидів, ані Йонадаби, що перейдуть Армагедон, не будуть включені між тими, що пробудяться з решта мертвих. Про вірних старинних мужів є виразно написано, що вони дістануть лучше воскресіння. Щодо земної кляси, то суд зачався, як ця приповість про козли й вівці показує. Суд почався на землі від тисяча дев'ятсот вісімнадцятого року. Суд над остальними мертвими возьме місце в часі, коли сатана буде звільнений з своєї в'язниці і відноситься до його злого впливу проти людства. Отже, все заключення мусить бути, що решта померших не ожили аж при кінці тисячоліття. Коментар взятий з Вартової башти номер три, тисяча дев'ятсот тридцять дев'ятий рік. І так, Боже оприділення і визначення відносно життя людського, котре було на землі і одержало нагоду до життя, но не скористало з неї. Єгова тут повідомляє, що останніми мертвими є описані у Откриття двадцята глава з дванадцятого по п'ятнадцятий вірш, що вони не ожили, а якщо ожиють, то показує, будуть ожи-, о, ну, підняті, воскресші в кінці тисячолітнього царства. Це вказує, що ті, котрі добровільно грішили, робили неправду, не хотіли признати Єгову Ісуса Христа, Його пророче накреслення і значення згідно біжучого часу, коли жива діяльність Бога Єгови подавала в рух ті пророцтва з фізичними фактами, но сотворіння, котре не брало до уваги, а наоборот противилось, робило неправду і відстоювало ту неправду і то противлення Богом установленим порядкам. То показує, такі воскресіння мати не будуть до Армагеддону, тому що сказано, Армагеддон пережиють воскресші святі, пророки і всі, хто належить до великої громади, вони будуть зібрані до Армагеддону, і це відбудеться велика зустріч, як записано в книжці «Спасення», триста тридцять п'ята сторінка, що ця зустріч відбудеться до битви Армагеддон, але ті, котрі показали впертість, До роботи, яку виконує Ісус Христос з приходу в храм від тисяча дев'ятсот вісімнадцятого року, котрі не признали Ісуса Христа, не признали Його правила, не признали Його призначення, яке Він виконав через вірного раба, котрий дав можливість всім одинаково поняти значення пророцтв, котрим прийшов час до виконання. Тому сказано, що той суд прийде в остаточній пробі, коли сатана буде випущений, ось то є ті останні, що не воскресли до Армагеддону, то в кінці тисячолітнього царства будуть воскресші при кінці тисячу років. І як зазначено, що вірні старинні мужі, описані в одинадцятій главі до жидів і Йонадаби, які належать до великої громади, що перейдуть на Армагеддон, не будуть включені між тими, що пробудяться з решта мертвими, бо вони пробуждаються, ці всі, котрі доказували вірність до Бога до Армагеддону. А останні, що не одержують воскресіння, як бачимо, милість Божа ще дати нагоду їм побачити, що діло його стоїть, замір його виконаний, оправдання Божого ім'я повною мірою доставлено, бо все стоїть в гармонії, єдності по Божому накресленню. А вони, ті, котрі не довіряють сьогоднішній день пророцтвам, пророчим обітницям, не підкорюються тим правилам, значенням і виясненням, що подав Ісус Христос з приходу в храм, починаючи від тисяча дев'ятсот вісімнадцятого року, з часу суда дана була всім ясність про виконання Божого заміру. Тому сказано, що ці решта, що не воскреснуть до Армагеддону, воскреснуть в кінці тисячолітнього царства, щоби побачили ці вперті, твердолобі, з кам'яним серцем, твердим лбом і жорстоким відношенням до праці Божої, котру Він запускає по пророцтву згідно часу, вони не признають, критикують і вгруповуються в різні групи, що сьогоднішній день бачимо таких досить і досить багато. Тому сказано, такі пробудження не будуть мати, бо вони Не признали Ісуса Христа в храмі, не признали клясу тих слуг, котрих Єгова по пророцтву вибирав і випрацьовував працю Божого заміру для оправдання Божого ім'я. Тому про вірних старинних мужів виразно записано, що вони дістануть лучше воскресіння, совершенне тіло і в дусі порозуміння такому, як було в початку при сотворенні, що все лікувало, бо все відповідало Духу Божому. Отже, воскресіння вірних буде іменно тих, котрі докажуть і доказали вже, но є мертві, то воскресіння їм буде краще. То єсть то, котре побачить живу діяльність Єгови і себе живих в пророцтвах. Тому сказано, що до земної кляси, то суд зачався, як це приповість про козлів і вівців показує, який то присуд виконався, починаючи від тисяча дев'ятсот вісімнадцятого року. Єгова Бог тут засвідкував ті, котрі мали нагоду чути, знати, побачити виконання пророцтв, но вперто угрупувалися в різні напрямки і групи, котрі не відповідають Божому заміру, котрі не вважають на роз'яснення пророцтва і значення їх, котрі по своєму визначенню і приділенню определяють себе в різні напрямки противитись Богу Єгові, Ісусу Христу і Його організації. Тому сказано, що суд над остальними мертвими возьме місце в часі, коли сатана буде звільнений, тобто такі вперті не одержать воскресіння, а коли буде вже сатана звільнений в кінці тисячолітнього царства, то тоді ще дано буде їм побачити остаточний суд над ними, і вирок суда буде вже в кінці тисячолітнього царства, де Єгова покаже, все стоїть так, як Єгова замірив по накресних пророцтвах, все приведено в повну єдність таку, в якій були при сотворенню у саду Едемському. Все відповідало Духу Божому, і все раділо, і все співало, і славу Богу воздавало. Тому сьогодні правильно воздати славу Богу для слави Божого імені – це тоді, коли признаємо Його працю згідно часу.
А якщо люди говорять «слава Богу», а за що не розуміють, то вони не славлять Бога. Славлять Бога тоді, коли признають Його працю, розпізнають Його діяльність згідно часу, бачать себе піднятими по пророцтву, що не самі себе вони піднімають і вгруповуються, а підняло пророцтво, керує пророцтво, на підставі пророцтва доставляється оправдання Божого ім'я, і вони є частю того іншого пророцтва, котрому прийшов час до виконання. Ось таким буде дано життя. А ті, котрі не признали ні в початку, ані в кінці працю Єгови, і не хотіли підкоритися пророчим накресленням і значенням Божим, Божого заміру. Тож, ім'я Боже, Боже значить замір відносно його сотворінь. Замір свій він відкрив, зробив доступним для всіх, щоб зрозуміли правду і жили. Но ті, котрі вперто пішли іншими напрямками, не замір його виконувати, а самолюбну ціль одержати спасіння. Отже, многі пішли цією дорогою, а можна сказати, всі релігії і все лукавство, щоби одержати від Бога по милості Його спасіння, треба признати Його діяльність і підкоритися Його правилам. Таким буде дано життя і до Армагеддону, пережити Армагеддон, і після Армагеддону, в тисячолітньому царстві, Єгова ще научить то, що ми не змогли зрозуміти, але бажаємо зрозуміти всю повноту Його волі, підкорюємося радісно знанням Божим, розумінням, котре Він подає через своє слово. Таким Єгова дасть життя у великій радості для слави честі Божого імені. Ось це так значення.